Traer – приносити. Неправильне дієслово в presente в корені замість АЕ буде дифтонг АІ. В першій особі однини з'являється приголосна Х. Yo traigo. Я приношу. Yo traigo. Tú traes. Ти приносиш. Tú traes. Él trae. Він приносить. Él trae. Nosotros traemos. Ми приносимо. Nosotros traemos. Vosotros traéis. Ви приносите. Vosotros traéis. Ellos traen. Вони приносять. Ellos traen.